Backstreet Boys знову на сцені. Вже з двадцятого квітня легендарний гурт в рамках світового туру New Kids in the Block відіграє вісімдесят шоу.
I don't have a fancy car to get to you. I walk a thousand miles.
Та чи вдасться їм зібрати повні зали, можна лише прогнозувати. Адже на відміну дев'яностих наразі у групи серйозна конкуренція. Гутен Морген проаналізував ситуацію в музичній індустрії і виокремив кілька молодих, але перспективних бойсбендів, кумирів сучасної молоді. The Wanted – британська п'ятірка, яка з'явилась на сцені у дві тисячі дев'ятому. Їх дебютний сингл All Time Low одразу ж зайняв першу сходинку британського чарту. Потім хлопці поїхали у тур разом із Джастіном Бібером, а вже згодом розігрівали манчестерську публіку перед шоу Бритні Спірс.
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now.
One Direction – також англійський хлопчачий колектив, переможці минулорічного X-Factor. На цьогорічній церемонії від Nickelodeon U K Kids Choice Awards вони отримали нагороди у категоріях «Прорив року» та «Улюблений британський бенд». На їх рахунку кілька успішних синглів, які потрапили до Billboard, два тури і тисячі шанувальниць.
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed.
Big Time Rush – американський бойсбенд одноіменного серіалу від Nickelodeon. Гурт, який був задуманий лише як частина телепроекту, наразі є одним з найпопулярніших цілком реальних бендів серед молоді. Вони гастролюють по світу, їх дебютна платівка зайняла перші позиції як в американських, так і в європейських чартах. Більше того, вони вже навіть встигли попрацювати із Snoop Dogg'ом. Цікаво, що далі?
Looking for a boyfriend, I see that. Give me time, you know I'm gonna be there. Don't be scared to go, put your trust in me.